Бажаю здоров'я, мирного неба над головою. І щоб всі матері дочекались своїх дочок, синів. Ось.
Зараз якось хочеться ще більше любові показати і проявити, типу, що я справді її дуже сильно ціную, я хочу, ну, їй віддати все, що в мене просто є.
Подякувати за те, що виросла такими у нас хорошими.
Насправді хочу привітати свою маму. Я дуже рідко тебе вітаю, але знаю, що я тебе люблю, хоч ти дуже далеко, і ми давно не бачились, але я про тебе згадую, я тебе люблю.
Наскільки моя мама сильна жінка і наскільки я просто її ціную безмежно. <laughs> Якщо вона це побачить, мама, я тебе люблю.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято в Україні припадає на другу неділю травня?
День матері.
А чи відзначаєте його і загалом, можливо, що для вас означає це свято?
Так, відзначаю, в мене є мама і моя бабуся. Підемо, напевно, на вечерю до них або на обід до моєї баби з дідом і подарю якийсь подаруночок, не знаю, квіти 100% для мами і бабусі і, може, якийсь сувенір, не знаю.
Але загалом час, проведений разом, переважно святкування відбувається, чи буває таке, що в телефонному режимі або просто смс?
Я живу за кордоном вже 4 роки, і так цього року випало, що на неділю цю я буду тут, тому це 100% буде сімейне коло.
А стосовно подарунків, ви казали, що окрім квітів щось. Переважно що це? Або, можливо, з попередніх років, що дарували таке особливе для своєї мами? Ну і бабусі, звісно.
Білети на концерт, наприклад, якихось улюблених виконавців. Я більш люблю якісь такі подарунки, не парфуми, <laughs> які потім не використовую, а щось таке. Ну, в принципі, завжди кажу мам, або, наприклад, подорож якусь там за кордон на пару днів, ну, таке.
А, можливо, кілька слів, що би ви хотіли побажати своїй мамі, бабусі і загалом усім матерям України?
Напевно, терпіння до своїх дітей, розуміння і, ну, люблять вони нас і так, <laughs> тому розуміти своїх дітей і кохати попри всі, всі, всі події, що відбуваються зараз.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято припадає на другу неділю травня?
День матері.
А загалом, як ставитесь до цього свята і чи святкуєте, чи є, можливо, якісь у вас традиції?
Ну, то привітати бабусь, маму, та й, в принципі, все.
А якщо вітаєте, щось даруєте, можливо, розкажете, що саме?
Ну, мамі зазвичай букет квітів подарую. Ось.
А бабусі так само?
Ну, бабусі трошки далі живуть, не завжди є можливість, але
Тобто радше дзвінок або смс, я так розумію, так? Що далі? Власне, можливо, кілька слів. Що би хотіли побажати своїй мамі, бабусям, так, і загалом усім матерям України?
Я бажаю здоров'я, мирного неба над головою. І щоб всі матері дочекались своїх дочок, синів. Ось, щоб всіх все було добре, одним словом.
Дівчатка, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято припадає на другу неділю травня?
День матері.
Власне, чи святкуєте, можливо, є якісь традиції, чи будете вітати своїх мамусь?
Я так. Та, будемо.
Так, теж вітаємо.
Да, вітаємо.
А як переважно? Телефонним дзвінком, смс-кою чи зустріч, можливо?
Ну, якийсь подарунок і словами, звичайно.
А що переважно даруєте, якщо не секрет?
Ну, квіти або, да.
Квіти або солодкі. Або питаю в неї там за пару днів, що вона любить, щоб купити це ну, за пару днів і подарити. Отаке.
Власне, якщо говорити про минуле, так? Чи змінилося у вас ставлення, коли ви були дітьми зовсім і зараз до цього свята?
Звичайно.
Звичайно.
Зараз якось хочеться ще більше любові показати і проявити, типу, що я справді її дуже сильно ціную, я хочу, ну, їй віддати все, що в мене просто є.
Подякувати за те, що виросла такими у нас хорошими. Бо раніше, якщо вистачало якогось малюночка і простих слів, то зараз хочеться віддати набагато більше.
Власне, а що би ви побажали своїм мамам і, мабуть, усім матерям України?
О,
Ну, мабуть, миру, як і да.
міцного здоров'я. Щоб все було добре просто.
Прожити набагато довше, і щоб її любили, не ображали.
Це все, напевно, так. Ну, саме головне, виходить.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, мабуть, можливо, й чули, яке свято припадає на другу неділю травня?
День мами.
Чи святкуєте і в який спосіб, можливо, є якісь певні традиції стосовно вашої матусі?
Ну, мамі ми завжди стараємось щось класне подарувати і відсвяткувати це саме з нею вдома, на природі. Та й так, стараємося її в цей день огорнути максимальною любов'ю і теплом, нагадати їй, наскільки вона для нас цінна. Стараємося це робити кожен день, але в цей день прям по-особливому, щоб все було тільки для неї.
Власне, якщо порівняти, чи змінилося ваше ставлення до цього свята з роками, так?
Так, змінилось. Дуже сильно змінилось, оскільки я навчаюсь на психолога, і всі знають, що всі наші травми – це дитинство і так далі. З вивченням того всього я усвідомила, наскільки моя мама внесла в моє життя багато, багато важливого, що люди намагаються здобути роками в терапії. Наскільки моя мама сильна жінка і наскільки я просто її ціную безмежно. <laughs> Якщо вона це побачить, мама, я тебе люблю.
Власне, що ви хотіли побажати їй?
Щоб вона приділяла більше часу собі, І ніколи не сумнівалась у тому, що вона особлива.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів».
Перепрошую, але поспішаю на роботу.
Кілька слів, чи знаєте, яке свято припадає на другу неділю травня?
А, що, на жаль, ні.
День матері.
День матері.
А загалом, чи святкуєте, чи вітаєте свою мамусю?
Ні, в нас трішки натягнуті відносини, я її люблю, але ми так прям не тісно спілкуємося.
А можливо, хотіли би передати якесь вітання або загалом, окрім вашої матусі, всім матерям України. Що би хотіли побажати в таке свято?
<laughs> Прям всім матерям України. Що, насправді хочу привітати свою маму. Я дуже рідко тебе вітаю, але знаю, що я тебе люблю, хоч ти дуже далеко. І ми давно не бачились, але я про тебе згадую, я тебе люблю. Ой, Боже. Я прям почервонів зараз.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято припадає на другу неділю травня?
Так, звичайно, День матері.
Власне, як відзначаєте і чи загалом відзначаєте?
Вітаю маму.
І вас, мабуть, також, так? Загалом, це подарунки чи зустрічі, телефонні розмови, смс?
Ну, у нас зустрічі з батьками це регулярно, майже кожного дня, тому що ми дуже близькі і на телефоні <laughs> постійно. Ну, звичайно, це є подарунки, там якісь солоденькі, якісь квіти обов'язково. Ну, припадає так часто, що брат приїжджає. Вітаємо маму, обов'язково хрещену маму також.
Власне, якщо ось саме про вас говорити, так, можете порівняти, чи змінилося ставлення до цього свята з роками?
Так, якщо правильно пам'ятаю, коли я вчилася в школі, там садочок, школу, ще пам'ятаю, не було. Ну, не було такого святкування, як зараз. А якось так, ну, було, привітали маму, привітала, але навіть не пам'ятаю, якщо чесно, щоб я вітала б маму, там 8 березня точно. А зараз це стало більш актуальніше. Ну, от останніх 11 років <laughs> це свято вже так сильно відчувається, і його все частіше, частіше святкуємо, ну і вже більше, надзвичайно.
Власне, для вас, як для матусі, так, який от бажаний або омріяний подарунок в цей день?
А ну, я отримала бажаний подарунок вже <laughs> 11 років назад, і більше подарунків поки що немає. Це найбільше щастя і досягнення, яке я отримала в загальному. Називатися мамою – це саме більше, що може бути, це найкраще.
Супер, а скажіть ще, будь ласка, що ви побажали, так, от вашій матусі і загалом матусям України?
На даний момент терпіння всім. Терпіння, щоб вже мир настав, найперше, щоб закінчилась війна. Це бажання, напевно, кожної мами, кожної дружини, насправді. Всі чекаємо своїх чоловіків, братів, батьків. Тому терпіння, миру і щоб наші діти були поруч з нами і нас тішили, скільки б їм не було років.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято припадає на другу неділю травня?
День матері.
А чи відзначаєте?
Так.
Звичайно, що відзначаємо.
Як? <laughs> Якщо не секрет.
Як мінімум, вітаємо батьків, ну, мамів наших.
У нас буде подвійне свято, бо у нас будуть поправини весілля.
То <laughs> все.
Цьогоріч. А загалом, яка традиція святкування? От як вітаєте своїх матусь, можливо, бабусь?
Ну, то як вітаємо? Та й подарунками вітаємо.
Ну, якось постараємось проводити день поруч з ними, так, з рідними. Переважно так, як і ту неділя, то якраз так пасує.
Зрозуміло. А власне, чи якось змінилось ваше ставлення з дитячого віку до цього свята загалом?
Я думаю, що ніяк не змінилося. Як святкували, так і далі святкуємо.
А у вас?
Ну, більше почала цінувати, шанувати.
Зрозуміло. А що би хотіли побажати своїм матусям і загалом матерям?
Саме основне здоров'я і насамперед, щоб закінчилася війна, типу, щоб збиралися в колі всієї сім'ї, а не тільки якихось певних персон, і, ну, і все, в принципі.
Приєднуюсь.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, яке свято припадає на другу неділю травня?
Так, звичайно.
Яке?
День матері.
А чи відзначаєте його, чи святкуєте, вітаєте?
Вітаємо. Вітаємо.
Загалом, як святкуєте? У чому полягає? Тобто дзвінок до матусі, чи все ж таки поїздка, зустріч?
Зазвичай я цей день святкую на роботі, тому що я працюю фотографом, і до мене приходять сім'ї, тому це такий робочо-сімейний день.
А вас?
Вибираю подаруночок і вітаю маму.
А переважно це що? Подаруночок у вигляді чого?
Цього року я вибираю щось з аксесуарів.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо порівняти за роки, чи змінилося загалом у вас ставлення до цього свята? Якщо згадати, як ставилися, будучи ще дітьми, і зараз?
Ні, не змінилося. Це свято завжди було в пріоритеті. Вітаємо всіх бабусь, хресних, рідних, взагалі всіх тих, хто носить це велике звання мама.
Власне, що ви хотіли побажати і своїм матусям, і, можливо, матусям усієї України?
Здоров'я і миру. Ну, найголовніше це, звісно, миру для нас всіх, щоб матусі, які чекають своїх синів, дочок, боже, що тільки не заплакати, щоб всі дочекалися, щоб жили всі в мирі, щоб народжувалося більше дітей і щоб матері були щасливі в материнстві.